шістнадцятого січня в обласному центрі естетичного виховання імені Емілії Євдокимової відбулося урочисте відкриття виставки дитячої творчості «Різдвяна феєрія» учнів Ізмаїльської школи мистецтв імені Сергія Малаховського. Захід розпочався з хвилини мовчання на честь загиблих українських військових, які віддали своє життя у боротьбі за незалежність нашої держави. Саме завдяки героїзму наших захисників є можливість проводити такі заходи. Офіційно відкрила виставку директор обласного центру естетичного виховання імені Емілії Євдокимової Федорова Ірина Ігорівна.
Сьогодні ми сімнадцятий рік поспіль відкриваємо і продовжуємо наш проєкт. Проєкт, який називається «Різдвяна феєрія» у залах Ізмаїльської картинної галереї сумісно зі школою мистецтв імені Сергія Малаховського.
На заході були присутні почесні гості, педагоги школи, учасники виставки, батьки та шанувальники мистецтва.
Слово феєрія, напевно, говорить саме за себе, тому що коли ми поглянемо на оці всі картини роботи наших дітей, то ми розуміємо, що це є феєрія. Феєрія мистецтва, феєрія їхньої здібності і всього самого того, що вони відчувають у себе в душі. Зважаючи ні на що, мистецтво завжди лікує душі. І сьогодні ми бачимо ці прекрасні роботи, які говорять саме про це. Мистецтво живе, школа працює, дітки навчаються, а це саме головне.
Особливо приємно, що цей творчий проєкт ми реалізуємо спільно з Ізмаїльською картинною галереєю, яка вже багато років є надійним партнером і справжнім осередком мистецтва нашого міста. Художній відділ нашої школи по-справжньому багатий на таланти, ідеї та натхнення. Протягом цього року наші учні брали участь у одинадцяти конкурсах різних рівнів, здобувши близько сорока перемог.
Проєкт «Різдвяна феєрія» був започаткований в Ізмаїльській картинній галереї у дві тисячі десятому році.
Різдвяна феєрія – це проєкт, який був започаткований у дві тисячі десятому році. І вже сімнадцять років поспіль у залах Ізмаїльської картинної галереї ми зустрічаємо маленьких митців. Митців, які презентують свої унікальні роботи, які пов'язані з образотворчим мистецтвом.
Школа мистецтв імені Сергія Малаховського – це осередок культури та мистецтва, нових знань та любові до дітей протягом майже вісімдесяти років. В ній функціонують ще хореографічне, театральне, художнє та відділення раннього естетичного виховання та всебічного розвитку «Малятко».
Школа мистецтв імені Сергія Малаховського – це дуже важливий заклад, а також дуже відомий заклад в масштабах всієї України. Тому що саме у школі мистецтв імені Сергія Малаховського навчаються і музиканти, і вокалісти, і театральні діячі, а також Юні художники. І сьогодні у залах нашого музею були представлені як твори образотворчого мистецтва, а також і великий концерт, який був підготовлений спеціально для цього заходу.
Цього року в експозиції виставки «Різдвяна феєрія» представлено двісті робіт більше ста учнів художнього відділення. Роботи виконані у різних техніках – живопис, графіка, змішана техніка, аплікація, фелтинг та інші. Композиції були створені дітьми у поточному навчальному році.
Дорогі наші дітки, ви, ми дуже вам вдячні за цю прекрасну виставку. Ви наші великі молодці. Ми вам бажаємо успіхів і сподіваємося, що і надалі вашими вмілими пензликами та вмілими олівцями ви зможете перетворювати чорно-білі кольори в яскраві, виразні, неймовірні фарби життя.
Після завершення навчання у школі значна частина учнів продовжують профільне навчання та стають професійними художниками, дизайнерами, архітекторами.
Нам дуже приємно, що росте така молода генерація молодих художників, справжніх митців, які мають нас, нам подарувати добре і прекрасне майбутнє.
Не дивлячись на важку ситуацію в країні, діти активно беруть участь у міжнародних, всеукраїнських, обласних, регіональних виставках та конкурсах, завойовуючи призові місця. За всіма успіхами учнів стоїть велика праця викладачів художнього відділення, любов до дітей та своєї справи.
Дуже рада вас всіх бачити. Ми хочемо від усього серця побажати вам у цьому році, прийдешньому році вже, міцного здоров'я, всім натхнення у всіх напрямках життєвих, мира, любові і чистого неба.
Я вам дуже вдячна, що ви приходите після цих страшних ночей. Ви приходите і працюєте, і я дуже вас за це поважаю. І в нас вже така сімейка, я цього завжди добиваюсь. Дітки завжди реагують на якісь там нові ідеї, ми їх втілюємо, будемо працювати і далі.
Теми творів учнів різноманітні. Діти зобразили різдвяні українські звичаї та традиції українських захисників та захисниць, види рідного міста, зимові забави, улюблених тварин, казкових персонажів тощо. Кожна робота наповнена щирістю, фантазією та відчуттям дива, яке асоціюється з зимовими святами.
Діти – це найпрекрасніше, що може бути, і ми робимо все для того, щоб навіть в тяжкі часи їхнє дитинство було найкраще. Що дякуємо вам за підтримку і за ваших прекрасних дітей.
Це е, Очень важно дітям побачити свої картини, свої роботи в стінах музею. Це, ну, просто велике дякую за цю можливість.
Значною подією заходу став святковий концерт, підготовлений учнями музичного відділення школи мистецтв імені Сергія Малаховського.
У вертепі нам Христа, слава вовишнім Богу, слава вовишнім Богу, і мир всім на землі.
Юні талановиті вокалісти та музиканти ретельно готувалися до цього заходу та представили кращі музичні твори, які зачарували усіх присутніх.
Beginning to look a lot like Christmas. Toys in every store. But the preaching is sign to see is a holly that will be on your own front door.
Вже ступає на поріг, новий рік, новий рік, новий рік, і Різдво заходить в хати, вже нам час колядувати, і кружляє білий сніг, кружляє новий рік, новий рік, новий рік.
Поєднання образотворчого та музичного мистецтва створило особливий простір, де кожна картина знаходила своє музичне відлуння.
Феєрія образотворчого мистецтва, яка зараз представлена у двох залах Ізмаїльської картинної галереї, а також феєрія музичного мистецтва, яка була представлена сьогодні на відкритті нашої виставки, було справжнім святом, святом мистецтва, яке об'єднує і надихає.
Відкриття виставки «Різдвяна феєрія» подарувало щирі емоції учасникам заходу, їх батькам та гостям.
Дві мої доньки ходять у художнє відділення школи мистецтв. Ми дуже задоволені. У нас це як віддушина ходити в цю школу. І сьогодні нас запросили на цю виставку. І ну, не, не можна вибрати якусь найкращу роботу або якийсь рівень обрати. Всі роботи дуже гарні. Видно, скільки сил діти вкладали, скільки батьки доклали зусиль разом з вчителями. Тож все сподобалось. Музичний виступ – це було просто щось неймовірне. Всі дітки молодці.
Я намалювала картину з фломастерів і зробила із шерсті стіча.
Тут було дуже гарно, тут концерт був гарний.
Від імені всіх батьків та учнів висловлюємо щиру подяку викладачам мистецтва за їхній професіоналізм, невтомну працю. Щиро дякуємо за те, що ви відкриваєте в кожній дитині талант, за креативність, за свої неповторні уроки. Бажаємо вам міцного здоров'я, сімейного добробуту, затишок у вашому оселі, мирного неба над головою, щоб вас радували завжди очі, дитячі оченята і висловлювали подяку за вашу професіональну роботу.
Проведення таких культурних заходів в Ізмаїльській картинній галереї є важливим внеском у розвиток молодого покоління, створення умов для розкриття їх потенціалу та формування всебічно розвиненої особистості. Адже саме діти є запорукою світлого майбутнього нашої країни.
Те, що дві тисячі двадцять шостий рік був започаткований у нашому місті саме такою значною виставкою, це дуже символічно і надихає. І я впевнена, що цей рік буде особливим для, для здійснення наших мрій, для здійснення наших надій. І тому я хотіла би запросити усіх, ті, хто є шанувальниками образотворчого мистецтва, приходьте у зали Ізмаїльської картинної галереї, тому що ця виставка надихає.
Юлія Петлацюк, Христина Лангольф для програми новин.